Вітаю всіх. І так, була інформація, мене вже просять перепровірити, продивитись, продивлюсь. Відкриття кордонів для чоловіків молодше 25 років. Давайте так. Чи дійсно буде пом'якшення перетину кордону для чоловіків до 25 років? Дійсно буде пом'якшення перетину кордону до чоловіків після 25 років. Дійсно буде це пом'якшення. Дивимось. Буде. Україна це планує дійсно, і це вже таке, зупинку цю прибрати. Четвірка мечів, вони хочуть потрошечку сувати цю паузу. Буде. Буде. Відкриття дорог буде. Через війну. Дороги закриті через війну. Це зрозуміло. А відкривати їх будуть. Потроху. Потроху будуть відкривати. Тепер сюди ж. Тобто, чоловіків від 18 до 25 років почнуть випускати за кордон. Дивимося. Чоловіків від 18 до 25 років почнуть випускати за кордон. Дивимось. Так. Почнуть, але будуть домовлятись довго на дні колоди. Закохані будуть цей союз розумних людей довго мурижить. Дивіться. Не всі захочуть цього. По відлюднику будуть відходити в сторону в вирішенні цього питання. Не буде це швидко. Розчарування йде, певне. Але рішення розмови будуть прийняті, певні. Буде розчарування. Знаєте як? Тут хтось хоче, хтось не хоче це приймати. Все-таки будуть якісь обмеження, не всіх будуть випускати. Не всіх. Не всіх. Тепер давайте колесо року. До 25 років чоловіків почнуть випускати за кордон вільно. Чоловіків до 25 років почнуть випускати за кордон вільно. Дивимось. Почнуть? Ні. Більше розмови. Більше розмови тут. Але знову ж таки, весна. Кубки весна, розмови весною. Так. Знову ось вам дорога, паж мечів. Це збір інформації, розглядається це питання і сила, тобто потрібні люди.
Дуже багато старших арканів. Вони будуть домовлятись про це. Всіх ні. Помірність. Знову переходимо на карту помірності, тобто випускати будуть, пом'якшення буде. Тепер давайте так. Випускати тут показую ні, пом'якшення беру. Пом'якшення в перетину кордоні чоловіків до 25 років буде. Пом'якшення щодо перетину кордону для чоловіків до 25 років буде пом'якшення саме умов. Так. Саме буде пом'якшення умов. Вісімка жезлів — це швидко прийняті рішення, швидкі дії. Угу. По врахуванню потреб. Розмов багато. Дуже багато розмов. Ситуація влітку зміниться на цьому питанні. Я хочу сказати, що після наступу Росії, після літнього наступу буде щось на цьому питанні більше як. Ближче до осені про це мова. Знову п'ятірка кубків, що та колода, що ця, показує розчарування. На літо не очікуйте. На літо. Як по мені, це буде після осені. Точніше, після літа осінь, вибачте, осінь. Більше як кінець літа. Ось так можливо, коли воно буде. Це знову таки приблизна інформація, виходячи з ситуації, яка буде складатись на полі бою. Самі розумієте.